Будильник задзвонив об одинадцятій тридцять, сповіщаючи про початок мого дня. Я встав і, як зазвичай, зробив собі горнятко кави. Я жив у величезному мегаполісі та працював вдома. Відтак самостійно планував свій робочий графік, відкладаючи роботу на кінець дня. До обіду робив, що хотів, а саме грав у комп'ютерні ігри, займався хатніми справами та просто уникав людей. Забув сказати головне – я відлюдник або щось типу того. Інколи були моменти, коли мені просто хотілося, щоб люди просто зникли, а мене залишили у спокої. Я не хочу виглядати занадто людиноненависницько, просто я іноді так себе почуваю. Нещодавно я переїхав у нову квартиру, хотів опинитися подалі від вже знайомих сусідів та змінити оточення, аби пожити тихим, спокійним життям. У новому місці не квапився шукати нових знайомств. Крім того, що мені критично не вистачає енергії на те, аби терпіти людей надто довго, я загалом вважаю, що більшість людей не заслуговують довіри та докучають, принаймні мені. Тож я був радий працювати вдома в одній з успішних ай ті-компаній. Це дозволяло мені бути подалі від людей і все одно утримувати пристойну зарплату, достатню, щоб утримувати себе та виконувати свої забаганки. Поснідавши, я згадав, що маю попіклуватися про свою Toyota Camry. Останніми днями я почав підозрювати, що прийшов час замінити свічки запалювання. Після сніданку я вийшов з будинку, підійшов до припаркованої автівки і підняв капот, щоб перевірити свічки запалювання. Вони мали дуже втомлений вигляд. Я зрозумів, що міняти їх треба терміново. Отже, мені потрібно буде поїхати в місто до магазину автозапчастин. Я встромив свічки запалювання назад, оскільки вважав, що вони витримають ще принаймні кілька поїздок. Тоді налаштував себе на спілкування з публікою та сів за кермо. По дорозі я відчув, що щось не так. Навколо була якась моторошна тиша. Роздивившись усе навколо, я помітив, що в полі зору нікого немає. Я не бачив ні інших машин на дорозі, ні людей, які просто гуляли по вулицях. Дивно, подумав я.
Чому нікого не було поруч? Куди усі поділися? Єдине, що я помітив, це купа листівок, якими були усіяні вулиці та тротуари. Трохи й здивований побаченим, я вирішив швидко забігти до магазинчику Арчі. Він був, певно, єдиним, з ким я потоваришував у цьому районі. Я вирішив запитати, чи знає він, що відбувається, і, можливо, взяти газованої води. Проїхавши ще кілька хвилин, я зупинився та вийшов з машини. Навколо, як і раніше, не було жодної живої душі. Тиша, яка стояла навколо, була неймовірною. Ніколи не думав, що коли-небудь відчую щось подібне. Прислухаючись до цієї тиші, я простояв приблизно хвилину, а тоді з грюком зачинив двері автівки та пішов до магазину. «Арчі!» – крикнув я, але у відповідь не почув нічого. «Арчі!» Я крикнув знову. У відповідь не отримав нічого, окрім тиші. Я не міг зрозуміти, що відбувається. Арчі завжди був за стійкою, але цього разу його теж чомусь не було. Я вирішив, що, можливо, він був у підсобці і проводив інвентаризацію чи щось подібне. Може, він просто мене не почув. Старий вже давно скаржився на свої вуха. Тож я просто пішов до охолоджувача, схопив мінералку і залишив гроші на прилавку, де Арчі легко їх знайде, коли повернеться. Враховуючи те, що мій день розпочався доволі неочікувано, насолоджуючись суцільним спокоєм, я вирішив класично відкласти роботу на кінець дня, а до того часу зібрався просто насолодитися чудовим, теплим, яскравим сонячним днем. Але одна справа все ж була – обслужити свій автомобіль. Я сів у машину, від'їхав від магазину Арчі та попрямував у місто. Вирішив скористатися гарною погодою та провести деякий час у парку. Заїхав. Припаркувався на вкритій гравієм стоянці, а потім дійшов до лавки, щоб просто сісти і відпочити. Коли я сидів там і пив свою мінералку, я знову помітив повну відсутність людей. Ніхто не вигулював собак, не було батьків з дітьми, які завжди бігали навколо, навіть на дитячому майданчику. А ще дивнішим було те, що окрім відсутності людей, я помітив також відсутність дикої природи. Я не чув ні комах, ні птахів, ні чогось іншого. Міський парк, як і решта міста, здавався повністю позбавленим життя.
Брехати не буду, потроху ставало усе моторошніше. Я допив газовану воду, кинув її у смітник і повернувся до машини. Завів двигун та вирішив заїхати до торгового центру. Я подумав, що там вже точно мають бути люди. Я проїхав ці кілька кілометрів трохи швидше, ніж зазвичай. Дороги були вільні, а я трохи знервований, тож вирішив дати газу. Прибув до місця призначення приблизно о другій дня. Шок та жах – це те, що я відчув, коли побачив порожню автостоянку. Я вийшов із машини, підійшов до автоматичних розсувних дверей біля входу в торговий центр і зайшов усередину. Приміщення було абсолютно безлюдним. Усі магазини та ресторани були відкриті, товари все ще були виставлені, але там нікого не було. Важко у це повірити, але місце, яке зазвичай наповнене метушнею повсякденного життя, цього разу було повністю його позбавлене. Дивлячись на безлюдний торговий центр, у мене виникло дуже дивне тривожне відчуття. «Привіт!» – крикнув я з другого поверху, склавши руку гучномовець. Але у відповідь не почув нічого, окрім відлуння. Можу відверто сказати, що за все моє життя мене жодного разу не нервувало це акустичне явище. Я ходив повз магазини одягу, взуття та магазини іграшок. Усі вони були абсолютно позбавлені життя. Фудкорт був порожній, дитячий майданчик був порожній, навіть аркадна зона була порожня. Зазвичай це місце вирувало життям, але чомусь цього дня було порожньо. Тобто все виглядало робочим, просто не було кому цим усім користатися. Одне з найбільш тривожних явищ, яке я відчув, полягало в тому, що хоча в самому торговому центрі не було чути людських голосів, він не був повністю позбавлений звуків. Звукова система все ще грала плавний джаз, звичайну розслабляючу музику, яку ви зазвичай чуєте як фоновий шум, коли ви йдете здійснювати покупки. Я розумію, що музика має розслабляти, але в цьому випадку це створювало зовсім інший ефект. Ця музика покликана супроводжувати звуки радості та торгівлі, але без оточуючих людей вона просто підкреслювала цю лячну порожнечу. Час від часу над головою відтворювався попередньо записаний жіночий голос, який сповіщав покупців про розпродажі, а також загальну інформацію про торговий центр. Це був єдиний людський голос, який я чув за весь день, але у цьому контексті це ж ніяк не був заспокійливий звук. Я йшов коридором, що вів до кінотеатру. Коли я наблизився до нього, відчув у повітрі запах попкорну, але там знову нікого не було.
Я знаю, раніше я казав, що інколи бажаю, аби люди просто зникли, але тепер, коли це сталося, це було не так, як я собі уявляв. Усе навколо було неймовірно моторошним. Я повернувся до аркади і побачив, що поки там нікого не було, усі машини все ще були ввімкнені та працювали. Я підійшов до автомату з файтингом, під ногами побачив кілька жетонів, вставив один у отвір, та гра почалася. Руками та ногами я пробивався з рівня на рівень, відправив на той світ майже двадцять супротивників. Це було весело, але коли гра закінчилася, я знову відчув себе самотнім та спустошеним. Я зрозумів, що знову повернувся у світ без людей. Відчуваючи розгубленість, стурбований всією цією ситуацією, я вирішив просто поїхати додому. Подумав, де б усі не були, вони зрештою повернуться, принаймні я сподівався, що так і буде. Повертаючись додому, я навіть не зайшов у магазин автозапчастин. Зрештою, який був сенс, все одно там нікого не буде. Коли я під'їхав до свого будинку, на вулиці почав дути сильний вітер. А коли вийшов з машини, одна з листівок, якими були усіяні вулиці, прилетіла мені в обличчя, перш ніж впасти на землю. Дурний папірець, подумав я. Чому комунальники мого міста не можуть просто прибрати це? Саме тоді я почув перші справжні ознаки життя, які були відсутні з самого ранку. Я не міг сказати, звідки це було, але готовий був заприсягтися, що чув звук літака. Я ніколи раніше не був такий щасливий, коли чув ревіння турбін велетенського залізного монстра. Однак звідки лунав звук? Я вирішив роздивитися одну з багатьох листівок, що лежали на землі. Присів та підняв один з них. Коли я розгорнув його, аби прочитати, гусяча шкіра покрила моє тіло. Листівка закликала мешканців мого міста та околиць евакуюватися, оскільки внаслідок дій нашого фашистського уряду одноголосним рішенням голів основних ядерних держав сьогодні має відбутися атомне бомбардування мого міста – Москви. Коли я прочитав це, у мене запаморочилося в голові. Я відчув, як піт стікає з мого обличчя. Я чув звук літаків, що наближалися.